Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, голову Федерації баскетболу Вінницької області, пана Сергія Дуся. Пане Сергію, я радий вас бачити.
Доброго дня, пане Олеже.
Ну, з початком вас.
Да, дякую.
<laughs> Треба сказати всім нашим глядачам і слухачам, що якщо я не правий, виправте мене, будь ласка, лютому 16-го, якщо я не помиляюся, числа офіційно стартував баскетбольний чемпіонат області.
<laughs> Серед дорослих. Серед дорослих чоловічих команд. Так.
Серед дорослих чоловічих команд. От ми зараз будемо говорити і про дорослих, і про дитя, і про жінок ми будемо <laughs> обов'язково.
Тільки так.
Пане Сергію, сміх сміхом, але 24 лютого 22 року ми запам'ятаємо на все життя.
Так.
Всі українці будуть пам'ятати. Зламав абсолютно все. Зламав долі, зламав життя. Зламав в тому числі і зламав ті плани, які у вас були 21-22 року. Це сезон, це баскетбол, це робота з дітьми, робота з юними, з середнім і так далі, і так далі. Як пройшов рік, 22-й рік для Федерації баскетболу Вінниці?
Ну, ми дякую за запитання. Ми завжди перед початком сезону, да, ми в грудні місяці подаємо Департамент гуманітарної політики календар змагань на наступний рік. І, звичайно, ми 21 рік подали на 22 рік календар змагань, проведення чемпіонатів області серед юнаків та дівчат різного віку.
Угу.
Там починаючи з 2006-го, так як вони зараз в 11 класі, і закінчуючи малечою. Це ми взяли 2011-2012 рік народження. Оце так.
9-10 років.
Так. І у нас на кожен місяць були розписані змагання, починаючи там лютий, березень, квітень. І кожного місяця ми планували проводити два чемпіонати області в різних містах Вінницької області.
Угу. Два чемпіонати області щомісяця, тобто кожні 2 тижні.
Так. Так, звісно.
Ну, як на мене, це досить, досить напружена була програма.
Та серед юнаків та дівчат, да, і ми, якби все у нас було розписано, в якому місці ми проводимо, старалися ці тренера спортивні школи приймати ці чемпіонати, показувати, що в них дійсно є баскетбол, запрошували керівництво міста, директор спортивної школи.
Угу.
Ну, якби ми робили для дітей свято. І зараз це робимо.
А прийшлося практично від всього відмовитися.
Так, звісно,
Навіть якщо слово «практично» забрати, від всього відмовитися.
все стало, і ви ж знаєте всю ситуацію, не знали, що буде далі, всі паніка, да, всі виїжджали.
Все абсолютно. Угу. Навіть, пане Сергію, навіть з моменту вересня, коли вже і почали говорити, і не тільки говорити, а вже започаткували деякі школи, де є укриття, започаткували заняття, діти пішли, там, і так далі, і так далі.
Так.
Нічого не змінилося, ситуація не змінилася у вас. У вас занять нема. Ну, чемпіонати, я розумію, що, напевно, змагання не проводяться.
Ні, зараз на даний час вже проводять.
Вже зараз. А в 22-му році, от вересень, жовтень, листопад, нічого.
Так. Ні, нічого не проводилося, тому що ми не знали взагалі, ну, розумієте, батьки не відпускають дітей, десь їхати, да.
Логічно.
Та й самі діти так само переживають.
А тренування як?
Ну, тренувальний процес відбувається, тренувалися, але повітряна тривога, все закінчило так одразу і всі.
Зразу. Пане Сергію, наскільки оця ситуація, наскільки вона, за вашими оцінками, наскільки вона просяде рівень баскетболу в Вінниці? Наскільки сильно просяде?
Ну, я зараз дивлюся на це все, да, от ми проводимо зараз чемпіонати, ну, зараз дітки і вже певного віку, ну, губиться, знаєте, технічна підготовка, фізична підготовка, тактична підготовка. І тренера зараз, і багато діток повиїжджали за кордон, батьки не пускають. Ну, зараз, ну, якби можна сказати, дуже плачевна ситуація, але починаючи з 23-го року, там, да, ми візьмемо з лютого, рухаємося далі, тримаємо зв'язок з спортивними школами, з батьками, созванюємося, ну, якби для того, щоб діти ходили, займалися, відривали від телефонів, ну, від всього цього жаху, що відбувається в нас в країні, і, звичайно, ходили, тренувалися.
Угу. А тепер про безпосередньо саме от відкриття серед дорослих. До речі, ще хочу уточнити у вас, зараз ви говорите про дітей.
Так.
Якщо говорити взагалі про баскетбольну Вінницю, це діти, ми чудово це розуміємо, ви сказали навіть по рівню, на прикладі 21-го року, ті змагання, які ви організовували.
Угу.
Це діти, раз, це, напевно, середня вікова група, чи ви так не ділите?
Ні, ну, розумієте, ми беремо взагалі, наша специфіка – це охоплювати дітей, масовість.
Угу. А от дитина, коли у вас закінчується дитина на майданчику?
Дитина на майданчику, ну, беремо так, 11 клас, кінець 11, але ж ви розумієте, що Так.
Вік, вік, вік. Угу. Це 15-16 років приблизно.
І тим більше, що діти після 9 класу так само можуть поступати в коледжі, технікуми, да, інші навчальні заклади. Але вони числяться в спортивних школах, вони можуть десь переїжджати.
Угу.
Ну, стараємося охоплювати і студентство.
Окей, діти в розширеному такому розумінні. І ви сказали, от зараз розпочався чемпіонат серед дорослих чоловічих команд.
Да. Так.
Оце буде повна правильна назва.
Так.
А дорослий коли у нас починається? З якого віку? Тому що якщо подивитися закон України, то юний, та, вірніше, молодий, ти в 35 років ще молодий по новому законодавству.
Ну, давайте ми візьмемо. Ну, ми так беремо так приблизно так 17-18 років.
Це вже чоловік.
Ну, так, чоловіки або будуть намагатися ставати чоловіками і грати проти чоловіків, які колись були гравцями чемпіонатів там вищої ліги, першої ліги серед чоловічих команд, да, і якби набивалися шишки, старалися і далі ставали більш досвідченими гравцями.
Угу. Пане Сергію, наскільки, знову-таки, це, можливо, ваша суб'єктивна думка, але мене цікавить, скільки треба часу, скільки треба років тренувань для того, щоби, нікого не хочу образити, але для питання просто це кажу, для того, щоб стати баскетболістом середнього класу. Скільки треба займатися?
Пане Олеже, дивіться, для того, щоб навіть взагалі стати баскетболістом, да, ну, от я хочу бути баскетболістом.
Угу.
Ну, класно, ти собі хочеш, да, взяв м'ячик, пішов на баскетбольний майданчик на вулиці, да, там, і собі кидаєш кільцо, кидаєш, ну і так далі.
Угу, угу.
Але в першу чергу тренер, коли приходить в загальноосвітню школу набирати діток, ну, має бути селекція. Селекція відбору.
Згоден, абсолютно.
Да, тому що якщо немає селекції відбору, ну, тоді виходить, знаєте, такий каламбур.
Угу.
Але зараз на даний час стараються тренера, ну, всіх взяти дітей, залучити до баскетболу, тому що, ну, так, звісно, в Вінниці і Вінницькій області ж не тільки є баскетбол один, да, є куча різних видів спорту, і не тільки гуртків, секцій, що так само залучають дітей, щоб вони ходили, відвідували і так далі.
Через відбір потім іти. Угу. Угу.
То, звичайно, тренера стараються чим більше захватити дітей, а потім там через деякий час, розумієте, діти самі уходять, їм не подобається, ще якісь моменти, нюанси по стану здоров'я.
От я, напевно, у всіх найпримітивніший і, напевно, питання, яке найчастіше вам ставлять. Чи наскільки серйозно і чи є домінантою той момент, що дитина висока?
Ну, все залежить від генів. Є бабушка, бабусь, дідусь, да, мама, папа, і вже дивляться, чи дитинка буде рости, чи не буде.
Угу. Ну, знову таки, якщо...
Ну, в баскетболі зріст — це важливо.
Це важливо.
Да, звісно.
Тобто, в першу чергу, я чіпляюся за оцю от вашу інформацію, вашу тезу, що тренери ходять по школах і відбирають. Це дуже класно. Я згадую своє дитинство і так само, якщо не кожного тижня, то раз на 2 тижні до нас до школи приходив тренер з того чи іншого виду спорту і пропонував, запрошував.
Так, запрошую.
Само собою, візуально приходив на урок фізкультури і візуально, ага, ти високий, ти короткий, ти довгий, ти такий, такий, такий. Ну, я зараз жартую.
Зрозуміло, так.
Да, але так відбираю. Оце найпримітивніший варіант селекції, найпримітивніший варіант залучення.
Тільки так, ну, по школам робити рекламу, розумієте, робити там афіші, робити оголошення і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, в принципі, основна маса діток, вони, звичайно, вчаться в школах, то, звичайно, тренер буде домовлятися з вчителем фізкультури і класним керівником, і ходити в школах на фізкультуру, на уроки і запрошувати діток на секцію баскетболу.
Угу. Я зараз зроблю рекламу, хоча не треба робити рекламу баскетболу, але нещодавно я побачив, і що мене вразило. Серйозно. А це, до речі, я зараз звертаюся до батьків.
Найуспішнішим в фінансовому плані в світі серед спортсменів є Майкл Джордан.
Майкл Джордан. Так.
Крапка. А от тепер питання, скільки він заробив, ви знаєте?
Знаю.
Скільки?
3 мільярда щось 900 мільйонів. Щось.
3 мільярда, я пам'ятаю, 3,4 мільярда доларів він заробив за свою спортивну кар'єру.
На щось. Це в нього статки такі є. Да.
Да, мільярди.
Це не тільки, да, але це в нього так.
Не мільйони, не сотні мільйонів, а мільярди. Тобто, от в районі 3,5 не помилитеся, це точно.
100%.
І при тому, при всьому, що там, я от подивився, в десятці, це топ-10 спортсменів, що мене вразило, 4, ні-ні-ні, він, по-моєму, один чи їх двоє всього лиш, але що мене вразило, гольф.
Так. Баскетболіст.
4 гольфіста.
Тайгер Вудс там є.
Я не пам'ятаю, хто точно, але 4 гольфіста, 2 футболіста і...
Угу. Є два баскетболіста, там просто є ще Леброн Джеймс.
Вот. Тобто, ну, і це величезний відрив, тому що друге місце десь 2 з чимось всього лиш, на мільярд різниця.
Так.
От вам баскетбол. Так що <laughs> я не, ну, мотиваційний такий момент в мене зараз вийшов.
Ну, це баскетбол Сполучені Штати Америки, так що там все можливо.
Ну, чекайте, в будь-якому випадку у нас є можливість. Ну, є ж можливість. Є куди, правда?
Так.
Це ж не закрита імперія, яка була раніше. Ми можемо розвиватися, ми можемо виступати і так далі, і так далі. Це стосовно селекції. А тепер, пане Сергію, як відбулося відкриття? Все-таки давайте вернемося до інформаційного нашого приводу. Як стартував баскетбольний чемпіонат області? Хто грав, де грали? Ваше враження?
Пане Олеже, коли розпочалася війна в Україні, звичайно, все припинилося. Ну але я постійно підтримував зв'язок з тренерами, директорами спортивних шкіл, і якби всі говорили не на часі, не на часі, не на часі. Ну, звичайно, календар на наступний рік в грудні місяці потрібно було подавати, і ми зі всіма тренерами обговорювали це на платформі Zoom.
Угу.
Зібралися онлайн, все, і, звичайно, було вирішено, що потрібно записати, щоб в подальшому ми могли приймати участь в чемпіонаті України. Звичайно, зразу розбили, так як ми завжди робили кожного місяця, дві вікові категорії, і якби чекали, бо ми запланували чемпіонати розпочати першій області серед дітей в березні місяці. Бо, розумієте, січень, як то кажуть, не фінансовий рік, лютий теж вирішили подивитися, але було прийнято рішення розпочати з лютого місяця, тому що деякі команди з міста Вінниці і з Вінницької області вирішили приймати участь в чемпіонаті України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги.
Угу.
І вони там, Федерація баскетболу, ну, не зробили такі умови, а так сказала, що ви проводите в себе перший етап чемпіонату області, там по такому-то віці, який нам потрібно. Ну, а вже другий етап, команда переможець попадає автоматично в другий етап чемпіонату України того віку, ну, який ми проводили.
Угу.
То,
Тобто можна говорити про те, що з одного боку все відбувається, з іншого боку є деякі видозміни, саме організаційного такого.
да, міняємо, змінюємо, да, положення міняємо, міняємо регламент, тому що ті команди, які будуть приймати участь в чемпіонаті України, ми їх вирішили запустити першими, щоб вони мали змогу далі участвувати в Всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. І на даний час ми вже провели 4 чемпіонати серед юнаків 2009 і 2008 року народження.
Угу.
Це ми зробили так зональні змагання в різних містах і фінал окремо так само. І по 2008, по 2009. Це буквально вчора був фінал в міській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі з баскетболу на Пирогова 4. Відбувся фінал серед юнаків 2009 року народження.
Загальне запитання. Баскетбол продовжує бути одним із найпопулярніших видів спорту на території Вінниці?
Я думаю, так.
Є, да?
Можна сказати так.
Друге питання, знову-таки, дуже коротко. Чи є баскетбол високотехнологічним видом спорту?
Ну, я вам скажу, що так, тому що на даний час відбувається чемпіонат України Суперліга чоловіки, і якщо взяти, подивитися секретарський столик, то там є багато моніторів, ноутбуків, камер дуже багато під час гри.
Це все фани, це все фани, це фани.
Да. Ага.
А скільки телефонів, якщо так, да? Що я мав на увазі? Пане Сергію, чи достатньо, наприклад, тих самих спеціалізованих майданчиків, закритих, відкритих, для того, щоб та кількість бажаючих могла спокійно займатися? Наскільки я розумію, ну ми ж дуже просто сприймаємо, як глядачі сприймаємо баскетбол. Нам подобається гра думки, гра тіла і, само собою, рух. Закинути м'ячик і все. Ну, в принципі, дуже просто.
Ну, це вам так здається.
Ну так, тому що я глядач, це так нам здається.
Да. Ви так собі думаєте, да, чи я там був глядач, що там закинути ти в кошик?
Так. Угу. Так само, як ми за шахматами дивимося, розумієш, що вони там роблять?
Проблем для мене. 100%.
В Чапаєва би зіграли і все.
Так. Але на самом деле, ну, як, да, він складно координаційний вид спорту і технічно.
<laughs>
Дуже складний технічний вид спорту.
Угу. Оцим він нам і подобається.
Так.
Як вони, вибачте, нікого не хочу образити, це я слово в лапки візьму, як вони танцюють. Як вони танцюють, а як вискакують, я взагалі мовчу. Я дивлюся на це, це просто колосально. Це Це просто щось неймовірне.
Я ще можу ще додати, що я, ну, якщо був ще студентом і грав в баскетбол, да, в педагогічному університеті, ну, і мені попалася одна книжка така, я не пам'ятаю, хто її автор, але там була така строчка, що баскетбол – це друга гра в світі по інтелекту.
Угу.
Перше – це шахмати, а другий – баскетбол.
Угу.
І якби воно мені так...
Знову таки нікого не ображаємо.
Так, ну мені так.
Тому що
Але якщо так взяти, то...
в будь-якому випадку на майданчику треба думати.
Так.
І не тільки на майданчику, взагалі треба думати.
Рішення треба приймати дуже.
Долі секунди буквально, а і плюс координація, і плюс, плюс, плюс все. Декілька слів про жіночий баскетбол. Наскільки він існує в Вінниці, наскільки він впевнено себе почуває в Вінниці, чи от що з ним?
У місті Вінниці на даний час є дві жіночі команди. Це команда «Вінницькі блискавки» і команда, можна сказати, резерв Вінницьких блискавок, це МСД Шор блискавки. Вони приймають участь в чемпіонаті України жіночої ліги, виступають, грають. Я не буду називати там на якому місці. Якби я можу сказати, але це може бути не точно, тому що вони вчора Так, грають, змагаються, приймають участь.
Вони присутні в чемпіонаті.
Так що, слава Богу, жіночий баскетбол є, існує, розвивається.
І тепер ще раз я хочу повернутися до діток. Той, хто зараз подивиться нашу програму, дивиться нашу програму, хто буде її передивлятися. Батьки, дитина, дівчинка, хлопчик. Ваші поради або навпаки, ваша рекомендація, з якого віку реально, нормально привести дитину і запропонувати дитині займатися баскетболом. З якого віку?
Пане Олеже, я набираю діток. Я зараз на даний час також є тренером з баскетболу.
Угу.
Я набираю діток з другого класу.
Вік. 6-7 років.
6-7 років, так.
Вже можна.
Звісно.
Вже можна. 6-7 років. Що хлопчиків, що дівчаток?
Що хлопчиків, що...
Що хлопчиків, що дівчаток, тобто в будь-яку...
Так. Звичайно, дівчатка вони фізично, якби, ніж, ну, слабші, ніж хлопчики.
Угу.
Але є винятки, повірте, що і хлопці бувають фізично слабкі, ніж дівчата.
В районі 10-12 років дівчата, напевно, фори дають хлопцям. Вони швидше все-таки розвиваються, і організм швидше розвивається.
Так.
І дуже коротко, наскільки доступно, скільки у нас існує, ну, наприклад, шкіл, які дитячо-спортивних юнацьких шкіл, а куди можна прийти і де можна займатися?
У Вінницькій області існує їх 9, і в місті Вінниці спеціалізована школа з баскетболу.
Є.
Так.
Можна спокійно, абсолютно приходити, записуватися і так далі.
Звісно. Так. Тренера є, працюють.
Угу.
Все добре.
Все добре. Ну, Все, ви мене заспокоїли. У нас все добре з баскетболом. Дякую вам.
І вам дякую.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях був голова Федерації баскетболу Вінницької області пан Сергій Дусь. Ми говорили про початок баскетбольного сезону 23 року. А якщо говорити правильно, я зараз ще раз процитую, стартував баскетбольний чемпіонат області серед чоловічих команд. Це 23-й рік.
Да, в 23-му році, да. 12 команд.
23. Угу. Так що слідкуємо, як будуть виступати, хто буде до нас приїздити, куди наші поїдуть. Так що слідкуємо за турнірною таблицею і вболіваємо за наших.
Да. Дякую за запрошення.
Да, дякую. Дякую вам, дякую. Шановні наші глядачі, слухачі, ми зараз ідемо на невеличку паузу, після чого знову-таки повертаємося на майданчик першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.